Сьогоднішній день тридцять вісім років. Багато чого вже встигла зробити за цей час. У мене є сім'я, у мене є троє дітей. Старший син, мені вісімнадцять років. Незважаючи на те, що він навчається в університеті, він ще й дуже сильно допомагає мені вдома у, у моїй нелегкій справі, так сказати. От. Менші діти в мене навчаються в школі. І коли я навчалася в школі, у мене був вчитель фізкультури, який мені дуже був до вподоби. Я вирішила, що я теж хочу стати вчителем фізкультури, працювати в школі, працювати з дітьми. Хоча коли навчалася в школі, була такою злосною хуліганкою, зривала уроки завжди і завжди казала, що ніколи в житті я не буду вчителем. Але потім вже так склалося, що я вступила в університет педагогічний саме на фізвоз, закінчила його і е, влаштувалась працювати в школу в місті Роздільна, в четвертій школі починалася моя педагогічна практика. Я працювала там до тих пір, поки не вийшла заміж. А вже коли вийшла заміж, переїхала жити сюди, в село Калантаївка, і перевелася вже працювати сюди, в Калантаївську школу. Ну, насправді, після того, як я вийшла заміж, мій чоловік якраз саме починав розвивати свій бізнес, і мені це дуже подобалось, мені це було цікаво. Завжди я йому задавала якісь питання, завжди йшла з ним там до техніки, виїжджала з ним в поле, дивилася, як це все відбувається. Мені це було дуже цікаво, і ми якось тако разом з ним почали цей бізнес свій розвивати, починали, так сказати, з нуля. Стало важко працювати і, ну, в школі, і тут, тож уроки поки що віддала іншим вчителям, а залишилась працювати просто на посаді заступником з виховної роботи. І паралельно працюю на своїх полях, тому що, ну, на все треба знаходити свій час, і, як то кажуть, що не можна все охопити одразу, бо не буде толку. Тому довелося від чогось відмовитись, а чимось на щось трохи більше приділяти уваги. Такий був момент, коли ми поїхали працювати в Бусинівці, у нас там є склад, де ми загружали зерно. І так склалося, що коли треба нам було їхати додому, десь одного робочого нам не вистачало. І треба було сісти за кермо грузового автомобілю.
Тоді у нас це був газон ГАЗ п'ятдесят три. І чоловік мені каже: сідай за руль і їдь. Я кажу, я не вмію їздити. Ну як, я не вмію. Він каже, тоді йди пішки. Я думаю, та ну да, пішки. Сіла за кермо та й поїхала. І отак, ну, отак все в житті, коли здається щось неможливе, я не вмію чи я не можу, десь всередині я знаю, що треба це робити, тобто нічого неможливого в житті немає. Я завжди приймала участь у цьому, завжди. Ніколи в мене не було такого, що я йому казала, їдь сам, щось роби сам, там, я не буду чи я не хочу. Завжди приймала участь в цьому, завжди була на всіх полях, на всіх цих процедурах, на посівній, там, на уборочній. Е, ну, навчилася їздити на машині, е, возила обіди на поле, годувала всіх, хто в нас працював. Ну, а потім вже так склалося, якщо не було кому працювати, довелося самі сідати на техніку, на трактор, там, на сівалку, працювали е, з чоловіком, все робили удвох. Тому що у нас, як завжди, когось попросити про допомогу, то це треба обійти півсвіту, поки знайдеш когось, хто піде тобі допоможе. Ну, мені здавалося, що нічого складного в цьому немає. Я не ділила цю професію на чоловічу і жіночу. Мені здавалося, що так воно має бути, так ми собі працюємо, так ми собі це все робимо. Коли треба, я виїжджаю в поле, я можу на тракторі, на грузовій машині, на комбайні, ну, тобто можу на, вс-, на будь-якій техніці, можу їхати, можу працювати, от, якби, ну, без проблем. Насправді мені не довелося е, ні разу сісти за кермо фури, про що я ще якби, ну, мрію і сподіваюся на те, що все ж таки е, я колись спробую. Я так думаю, що також, якщо мені доведеться сісти, то, звичайно, я поїду без жодних питань.
Зараз я вам коротко розповім про цей ріпак. Чому саме про нього? Чому саме на цій ділянці ми зараз знаходимося? Тому що я його сіяла шістнадцятого серпня на свій день народження. І ось ми наважились виїхати в поле саме в цей день. Засіяли його, обробили все як треба, все зробили, задоволені ввечері, приїхали додому. Ну не те, що задоволені, трошки втомлені, але потім, коли я почала сюди приїжджати і бачити, що тут є всходи, я була дуже щаслива. І на сьогоднішній день я коли сюди приїжджаю, я дуже радію, тому що е, на середину листопада він виглядає дуже-дуже достойно, цей ріпак. Звичайно, у нас були тут проблеми, його е, поїдали шкідники, ми закупляли хімію, оприскували його, обробляли, знищували всіх шкідників. Потім у нас напала тля, ми також з нею боролися.
От. Але на сьогоднішній день, я коли сюди приїжджаю, я розумію, що я зробила правильно, що я на свій день народження не поїхала святкувати, а приїхала саме на поле і засіяла цей ріпак. Тому саме зараз, саме от на цю ділянку я привезла е, вас показати свої такі досягнення, якими я пишаюсь.
Коли я почала працювати в школі, я зрозуміла, що я правильно обрала свій шлях, що це моє, що я цим живу, я люблю. З дітьми мені дуже подобається працювати. Так само, коли я е, приймаю участь в роботі там на полях і в те, з технікою працюю, з, е, з посівами, з зерном, з, в складі кругом, я себе також відчуваю там дуже комфортно. Тому е, почала займатися е, такою більш такою жіночою, може, чи як це правильно сказати, професією. Е, роблю манікюр, педикюр своїм знайомим, там, своїм сестрам, собі роблю. Е, мені це дуже подобається. Зараз також планую піти на якісь курси для того, щоб отримати сертифікат і маленький бізнес в цій сфері, б'юті-сфері. Своїм колегам, звичайно, хочу побажати, щоб було терпіння, була наснага, щоб всі трималися, не вішати носа в жодному разі, не унивати, не падати духом, працювати і вірити в те, що буде, все буде добре.